І всім привіт!
Дівку підійти.
Сьогодні ми з моїм другом будемо грати. З вами я, Хомка, і мій друг.
Ура! Ні. І всім привіт!
От ми такі сидимо красивенькі.
Знову ми разом граємо. Так, ми тут сидимо. Хамічки два.
Ага.
Гарні.
До речі, його нік вас. Е, ну, коротше, його нік напишу в е, описі. О, зараз починається гра, до речі. Ну що ж, любі друзі, давайте вибираємо.
О! Вибираємо
Що?
Junkyard.
Окей.
Junkyard. Чи може Classic Willow Merch?
Та не, ну я вже так.
А, Classic Willow Merch і буде.
А.
Ура!
Я тобі trade кинув.
Правильно.
<laughs> О.
<laughs> Ми трейдимося. <laughs> Ой.
Я тобі постійно.
Так, все, погнали.
Тихо, хто, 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 хто?
Буде монстром. Так цікаво.
О, ти!
Ні, я.
<laughs> Ай, страшно.
Я монстр. Кайф, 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 кайф. Ай, Арчі М К три Ікс З.
Йой, не вбивай мене, будь ласка. Будь ласка.
Кілер. Я слендермен. <laughs> Йой, ну як я попався? Арчі М К три Ікс Кілер. А як мені це вот? Я типа можу на рандом ручку нажати? А, а як мені вбивати? Чим мені вбивати?
Я не знаю, підходити, напевно, їх ловити. Хе, мене ти точно не зловиш. Де ти є?
Йо.
Я тебе хочу побачити.
А ні, все, я з душом.
О! Ні, будь ласка, не треба!
Привіт!
Ой. Я надіюсь, Ростик на мене пощадить.
Я не буду тебе вбивати.
Ростик, не треба. Ой. <laughs> Подивись на мене. Не вбивай.
Я бачу.
<laughs> Подивись на мене, Ростик. Я травичку нюхаю.
Я біжу.
Ростик, подивись, я травичку нюхаю.
Я доганяю якусь дівку.
Ой, мінус.
Я вбив, ура!
Чекай, стоп. А ну на секу. Ні, я не спасав її! Я її не спасав! Я її не спасав, я тобі кажу. Я вже не буду.
Не підходь вообще.
А давай ти її зараз вб'єш. Ні, втікай! В- Вона втекла! Вона втекла. Сра, мінус.
Ще когось вбив.
Все, я її просто. Ой, вбий її, вбий, вбий, вбий. Та йой, чого вони самі воскрешаються?
Вбив!
Я не розумію, вбивай їх. І не підпускай нікого. То челик іде, не підпускай, не підпускай, ні! Челик відхилив.
І охороняй, охороняй дівку, поки час не вийде в неї. Ще одна! Там ще одну. Та вбивати треба їх.
Та я не вмію в цю ігру грати.
Та ти думаєш, я вмію. Ти ж грав в неї.
Та я щось таке пригадую. Ну, не точно.
Я не йшов колесо. Нащо мені колесо питання? До речі, підписники, хто хоче о, грати з нами, то я в YouTube Shorts, зайдіть на мій канал, подивіться, я там цей. Е, я там був, типу, написав. Ну, ви поняли, я був написав свій нік.
Та де вони всі є?
Я сам не знаю.
А, вон! Бачу челіку.
Мене не знайдеш. Ку-ку! А! Я якісь предмети беру, але вони нічого не дають мені. У мене три предмета. Їх продати можна, я поняв. Я хом'як, я безсмертний. Бінокль. О, бінокль! Міфік. А! Я біжу. Петь. Я хомячок. Тут девка, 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 девка. Вбивай їх. Просто чекай, поки час закінчиться. Коли ти когось вбиваєш, стій там. І не... Та ні!
Ні!
Спасіть мене! Спасіть! Люди! Він мене охороняє! Спаси! Девка! Да бляха! Спасіть! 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 Спаси, челик! Не спасай нікого! Ні, там челик взяв її! Що нам робити? Я не розумію. Я взагалі не розумію. Друзі, хто знає, як в то грати, напишіть, будь ласка, в коментарі. Бо я щось взагалі не розумію. Підховатися може. Що то? А звідси виходу, до речі, немає. Є! Я втікаю! Я... Іди до виходу, іди до виходу, Ростик. Охороняй! Нікому не давай пройти, поняв? Тихо! Ні, тут дівка. Я не буду спасати її. Я не буду.
Так як вона прийшла, як я ж...
Йой! Ну вона криса. Охороняй! Нікому не давай пройти.
А, я один, Ростик. Я один? В тебе скільки?
Виходь, виходь, та.
Ну чекай. То що мені робити?
Виходь.
Ну я йду тоді. Adiós. А, я втікаю. Є, все. Що? Мені якийсь ножик дали.
Чуєш, Бодя?
А.
Я, я зараз е, прийду.
Окей. Так, Ростик у нас відлучився. Тому ми поки що самі. Але поки що.
Бодя просила тарілки занести. Що таке, не зрозуміло?